Що ж стосується німецької мови. Якщо ви думаєте, от зараз ви сидите і думаєте, все, не буду більше вчити німецьку мову, тому що в мене не виходить. Беріть листочок і запишіть, будь ласка, що трапиться, коли ви не будете вчити німецьку мову, але ви залишитесь в Німеччині, напишіть десять пунктів. Другий колоночка, що трапиться, коли ви будете вчити німецьку мову, і е, що ви досягнете, якщо ви будете поступово кожен день йти до своєї мети, що тоді може трапитися. Перше, якщо ви не будете німецьку мову вчити, перша, наприклад, така, можете собі записати, якщо мені потрібно буде, наприклад, викликати швидку, я не зможу взагалі їй розказати, що зі мною трапилося або трапилося з моїми рідними. Ну, звичайно, ця, ця ситуація лякає, вона спонукає для того, щоб ви вчили далі. Що трапиться, коли ви будете вчити німецьку мову, мотивація до, це, наприклад, ви зможете, звичайно, знайти кращу роботу. І таких десять пунктів. Потім виберете собі пункти три, які працюють для вас, мотивація від, пункти три, пункти три, які працюють мотивація до. І після цього а, ви ще раз переосмислите, тому що мотивація від працює, а, на мою думку, і взагалі на думку психологів, набагато краще, ніж мотивація до. Тобто, якщо людина боїться, що щось трапиться, якщо вона щось не зробить, то це працює набагато краще. І е, український народ, він такий, що він більше заряджається від мотивації від.